Вас попереджали?
Про що, те, що паличкою не заходити?
Слухайте, ти доросла людина.
Ви з Запоріжжя, так? Ви з Запоріжжя?
Стоп, ти з Запоріжжя?
Ви з Запоріжжя?
Звідки я?
Ти з Запоріжжя, я за твоє місто воював, нахуй.
Ви з Запоріжжя?
І ти мені, я ходжу на палиці.
Я знаю, що
Це відео ветеран російсько-української війни Валерій Паук опублікував у своїх соцмережах. Чоловік розповів, що у них з дружиною стався конфлікт із сусідами, які проживають поверхом нижче. З його слів, нібито через те, що чоловік після поранення пересувається за допомогою палиці, а її стукіт заважає мешканці сусідньої квартири. Востаннє конфлікт трапився опівночі.
Просто бах, бах, бах. Жінка каже, дай я з нею як жінка поговорю. Відкриває двері, там два чоловіки. Ну, я сразу підірвався, люди не представляються, хто вони. Вони просто кричать, ми вас попереджали. Це її батько та син. Якби до вас в житло хтось питався проникнути, як би відреагували? Я його просто відштовхнув від квартири. Це видно, що я його не б'ю. Ну, я вдарити не можу нормально, бо у мене нема опори, я не боєць. Типа, я відтовкнув його зараз. Відтовкнув його, і почалася сутичка, в якій я отримав по голові. Це зробив цей хлопець 16-річний. Він вдарив два рази мене по голові, один з цих було зроблено розсічення голови. Просто забрали мою же милицю, вирвали з рук і нанесли декілька ударів по голові. Кажу, все, типа, чому, ну чому, я за вас воював, типа. На що цей хлопець каже, я, ну так це телеканал, фігово ти воював, якщо мені ракета в дом прилетіла.
Військовослужбовець отримав поранення на Запорізькому напрямку під час контрнаступу у 2023 році. Зараз Валерій Паук приїхав до Львова на реабілітацію. Він очікує на операцію з ампутації ноги. Разом з дружиною орендував квартиру неподалік медзакладу. Конфлікти із сусідами, каже, почалися майже одразу. А під час останньої сварки побої отримала і його дружина.
Я теж постраждала, там багато синяків вже поміняло колір. З іншими сусідами у нас ніколи не було ніяких сварок, ніхто не прибігав, не жалівся, поліцію не визивали. Ну, тобто все було добре. Нас взагалі тут, ну, нормально до нас сусіди відносяться усі.
Відтак родина Пауків написала заяву на сусідів, а сусіди на них. За словами Валерія, правоохоронці кваліфікують дії обох сторін як дрібне хуліганство, за яке передбачено 860 гривень штрафу. У квартирі, де проживають сусіди Валерія, журналістам ніхто не відчиняє. Тим часом поліція вже розпочала два кримінальні провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження». Очікують на результати експертиз, повідомили на сайті Нацполіції Львівщини. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.